Е, Вони, маневруючи, підібралися, вони почали спускатися на палубу корабля. От, звичайно, що було сутички і цей, але люди озброєні з вогнепальною зброєю, з травматичною, ну, різними варіантами. Тобто взяли під контроль. Ну і моряки, звичайно, що це вже питання, він не морський піхотинець, він не навчений до абордажного рукопашного бою. Ну, тут таке. Це питання вже до всіх попередніх урядів, міністрів оборони, начальників Генерального штабу, комплектація військ. Коли сім'ї на березі, коли жінка йде з дитиною до садочка, кожен офіцер, він такий, ну, правда, ніхто не думав, що буде в Севастополі таке, що захоплення, але таку можливість не треба було виключати. Це вже питання до адміралів, до генералів. Зараз не на часі когось конкретно критикувати прізвище, тому що я, в принципі, не маю морального права. Я хотів бути там з кораблем, але командир сказав, що потрібен там ти більше. Тому що з, з знаннями, там, з Орестом Морощаком, і щоб ви, каже, хоч інформаційну роботу налагодили. А то, що, каже, на одного журналіста тут тебе буде більше, що ти з фотоапаратом своїм, так ми теж, каже, фотографуємо. Ну, може, ти трошки краще зробиш художніше фото, чим цей, але від цього не зміниться. Ну і я так послухав, з Києва як їхав, поїхав зразу сюди, і отут оця громадська ініціатива. Підійшов зразу до Леоніда Бицюри, з паном Василем Камінцем говорив, і, і, і з Олегом Сиротюком, головою облдержадміністрації. І так воно от почалося вся ця робота.